От оті зуби з дракона, славнозвісні, які будував Галушкін. От вони біля Липців купою просто лежать. А оце я їх знімаю. Я зараз покажу наші укріпочки. От оце справжні наші укріпки, в яких ми ховаємось. Щоб ви розуміли, в кожній такій норі сидить боєць. І цю нору він викопав сам. І оце все, що нас наразі захищає останні з 10 числа. Приблизно по лінії зіткнення кругом таких нор і є. Ну а зуби дракона, вон вони, нікому нафіг не потрібні. Воно, ямки, ото там сидить боєць. Оце все, що, все як завжди. От зуби дракона. Оце я, друг Буревій. 15 днів на виході, 10 днів на позиціях на кордоні. І з 10 числа в безперервних боях, окопуваннях, переміщеннях, боях. От уже сьогодні, здається, 16 число. Хай допоможе нам Господь, тільки Він нам насправді допомагає. Слава Ісусу Христу, слава Україні!